Арда Туран назвав ім'я чотирьох футболістів, яких хоче бачити у «Шахтарі». Знову багато тренерських перестановок, а також Забарний, який погодився на переїзд до П С Ж. Усім привіт, друзі! Ви на каналі «Футбол України», і протягом найближчих декількох хвилин ми розкажемо вам про все найбільш важливе та актуальне, що слід знати про український футбол. Але перед початком маємо до вас прохання: підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ви досі не з нами. Ми вже бачимо перед собою позначку сорок тисяч, і я знаю, що завдяки кожному з вас ми зможемо її досягти дуже швидко. Дякую і поїхали. Розпочинаємо сьогодні ми із новин тренерських, адже так стається, що з цієї тренерської ниви приходить останніми днями більше новин, аніж з трансферного ринку, тож давайте дізнаватися, що ж там трапилось. Для початку багатостраждальна Ворскла, яка не лише понизилася в класі, а ще й залишиться без головного тренера. За повідомленням проекту «Тато таке», Юрій Максимов залишить свою посаду, ба більше, таке рішення було ухвалене головним тренером ще до матчів плей-офф, і свою посаду він покинув би навіть у випадку збереження місця у прем'єр-лізі. Хто очолить Ворсклу і спробує повернути команду до У П Л, поки невідомо. Водночас відомо, хто буде тренувати Л Н З, хоча про це ще не оголосили офіційно, але за даними того ж проекту, колишній тренер львівського «Руху» Віталій Пономарьов вже підписав дворічний контракт. Разом із ним до Черкас поїде увесь тренерський штаб, який працював у Львові, асистенти Іван Шуга та Геннадій Щекотилін, фізіотерапевт Віталій Романюк та тренер воротарів Андрій Радь. Ну і повідомляє Тато таке новини щодо майбутнього Сергія Шищенка, який дуже яскраво показав себе в Оболоні і, за даними деяких джерел, навіть привернув увагу Олександрії. Втім, на цього наставника з'явився дуже неочікуваний претендент, адже наразі найбільшу активність у його підписанні проявляє клуб першої ліги і мова про Буковину. Цей проект у майбутньому сезоні буде ставити найвищу ціль – підвищення у класі, і саме Шищенка сприймають як того, хто зможе привести команду власне до цієї мети. Про трансфери ми з вами все ж таки поговоримо, але спочатку у нас за кордон – Туреччина, Іспанія та Англія. У Туреччині будемо говорити про оборонця Трабзонспора Арсенія Батагова, який майбутнього літа може змінити клубну прописку. За даними Фотоспор, у послугах капітана нашої молодіжки зацікавлений чинний чемпіон Туреччини Галатасарай. Повідомляється, що цей клуб нині перебуває у пошуках потенційної заміни для тридцятирічного Бардакджи, і саме український лівий центральний оборонець є пріоритетним варіантом. Нині двадцятитрирічного Батагова профільні сайти оцінюють у три з половиною Євро. А от в Іспанії звернемо увагу на голкіпера Реала Андрія Луніна, який, за даними місцевих журналістів, прийняв остаточне рішення залишитися в Реалі ще на сезон і шукати команду майбутнього літа не буде. Попри те, що раніше джерела називали Андрія одним із кандидатів на відхід з команди після приходу нового тренера, він вирішив пов'язати ще один рік своєї кар'єри саме із мадридським клубом. Чи підтримуєте ви це рішення? Чи зможе українець стати номером один при Хабі Алонсо? Напишіть свою думку у коментарі. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а в Англії будемо говорити про Іллю Забарного, який, за даними журналіста Фабріса Хокінза, дав згоду на переїзд до П С Ж. Спортивний радник парижан Луїш Кампош у понеділок вранці перебував у Борнмуті, де ймовірно мав розмову з футболістом та представниками команди щодо потенційного трансферу. За даними джерела, Забарний зацікавлений у переїзді до Парижу і вже дав свою згоду на трансфер. Власне, у паризькому клубі мають намір пришвидшити перемовини та оформити угоду вже найближчим часом. Зазначається, що окрім українця, чемпіони Франції та володарі Кубка Ліги Чемпіонів розглядають варіант з іще одним футболістом, який виступає в А П Л, але його ім'я поки тримають у секреті. Ну а далі у нас донецький Шахтар. Цілком очікувано і прогнозовано, що під нового тренера Шахтареві доведеться робити нові трансфери. І повідомляється наразі, що Арда Туран вже передав, так би мовити, список із чотирьох футболістів, яких він хоче бачити у футболці гірників. Відповідний перелік опублікувало видання газет Єнігюн. Згідно з їх даними, турецький тренер вимагає від керівництва Шахтаря чотирьох новачків. Серед них опорний півзахисник з Фенербахче Ісмаїл Юксек, про якого ми вже розповідали раніше, а також три атакувальних гравця. Це Ахмет Кутуч із Галатасарая, Бариш Єлмаз, представник того ж клубу, якого, до слова, оцінюють у приблизно двадцять мільйонів євро, а також гравець, який ще кілька сезонів тому подавав величезні надії та був одним із головних проспектів європейського футболу, але зараз не завжди потрапляє в основний склад навіть Еюпспора, де відіграв минулий сезон, і мова про Емре Мора. І якщо говорити про фінансову сторону, то саме останній гравець потенційно обійдеться Шахтарю у найменшу суму, адже його оцінюють лише в один і чотири мільйони євро. Поговоримо також і про потенційний відхід з команди Георгія Судакова. За даними видання Кальчо Наполі двадцять чотири, власне, Наполі, який довгий час вважається головним претендентом на українця, взяв паузу на роздуми. За даними джерела, чемпіон Італії, окрім Судакова, має ще двох кандидатів на підсилення. Це Давіде Фратезі з Інтера та Кеннет Тейлор з Аякса. І нині керівництво команди разом із тренерським штабом ретельно вивчають кожного гравця і своє рішення щодо потенційного трансферу ухвалять найближчим часом.
Ну а завершимо ми сьогодні скандалом в українському футболі. Як ви напевне знаєте, під час матчу плей-офф між Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять та Лівим берегом вболівальники харківської команди, так би мовити, відзначилися з негативної сторони, скандуючи різні образливі е, гасла, якісь так на адресу Лівого берега. У відповідь на це керівництво ел бе прийняло рішення, яке може вплинути напряму навіть на майбутнє Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Отож, на матчі у неділю, який був формально домашнім для харків'ян та відбувався на стадіоні Лівого берега, група уболівальників клубу дев'ятнадцять двадцять п'ять вигукувала образливі скандування. Одразу після цього керівники команди з Харкова принесли офіційні вибачення за цей інцидент та зазначили, що сподіваються зберегти дружні відносини між командами. Але це не вплинуло на керівників Лівого берега, які надіслали на адресу свого нещодавнього суперника офіційний лист, де повідомили, що така поведінка вболівальників, зокрема вихованців Академії Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, шкодить їх відносинам. Увесь лист, який опублікував паблік «Брутальний футбол», підсумували фразою: «Керівництво футбольного клубу «Лівий берег» не бачить доцільності у продовженні співпраці із клубом «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Це рішення ставить новачка чемпіонату України у доволі скрутне положення, адже саме арена Лівого берега була для них номінально домашньою у чемпіонаті України, і як тепер вони будуть вирішувати питання зі стадіоном, невідомо. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Я дякую, що ці декілька хвилин ви провели у нашій компанії. Наостанок буде ще одне прохання, або радше нагадування. Підпишіться на канал та натисніть на вподобайку і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.